Друзі, всім привіт! Ви на каналі Life Capital, і сьогодні у нас халява від компанії Bybit. Отож, на цій криптобіржі появився новий ланчпул на монету Moca. Давайте разом з вами її застейкаємо і подивимося, скільки бабла я на цьому зможу заробити. Стейкінг буде тривати аж, ну, по суті, майже сім днів. Так, як можна взагалі зареєструватись? Під даним відео буде посилання на реєстрацію на криптобіржу Bybit. Рекомендую проходити саме по нього, тому що в мережі дуже багато різного роду скаму. Ви можете написати в Google Bybit і перейдете кудись непонятно куди. Криптобіржа Bybit по, з моїм реферальним посиланням дасть вам ще десять відсотків знижки на всі торгові комісії. Отож, ви є на криптобіржі, зареєструвались, верифікувались, тут нічого складного. Переходимо в розділ торгівля, опускаємося вниз, натискаємо, де кнопочка Spot X, і переходимо в огляд. І потрапляємо відповідно на всі їхні а, різного роду там промоції, акції і так далі. Нам треба саме Launchpool Moca. Що можемо? Можемо застейкати саму монету, але в мене її немає, а купувати її, чесно кажучи, бажання немає. Є можливість застейкати в пулі M N T, це ми зараз зробимо, хоча монети в мене нема, покажу один великий лайфхак. І можна застейкати безпосередньо тезер U S D T. Ну, давайте підійдемо, глянемо, що там взагалі є і що ми з цього зможемо заробити. Так, що нам треба зробити? Поділимося добре, заробляйте на стейкінгу. Можемо застейкати до двох тисяч доларів U S D T і в M N T до п'яти тисяч монет M N T. Ну, так як в мене монет таких немає, давайте зараз покажу вам один лайфхак. Так, перейду в свій е, гаманець. Я тут вже понакидував різного роду криптовалюти, Cardano, біткоін, Tron і так далі. І так далі. І це все я поперекидаю зараз на єдиний торговий аккаунт. Для чого? А зараз я покажу. Так, абсолютно все, що є. Всі тезери, тезерів нема в мене, прекрасно, всі ада Cardano, погнали. Так, добре, наступна. Що там в мене біткоін? Так, з фінансування. Давайте весь біткоін перекинемо, погнали. Коротше кажучи, поки я займаюся перекидуванням монет, розкажу, що я зараз роблю. А так як в мене всі мої активи зараз використовуються, мені абсолютно немає ніякого сенсу а, там щось продавати, наприклад, той самий біткоін і так далі. Я зараз користуюся такою штукою, як криптопозики, і позичу під заставу тих монет, які в мене є, а M N T та й сам тезер відповідно. Отож, останній раз, коли був ланчпул на Pirate, я отримав відповідно там тих монет приблизно на суму в сімдесят п'ять баксів, що по суті було халявою, так як за весь за криптопозику я заплатив там щось до десяти доларів. Отож, далі заходжу я на фінанси, лізу в криптопозики і починаю це все міроприємство а, стейка, ну, не стейкати, а запозичати під монети, які мені потрібні. Так, мені потрібен, ну давайте ми знайдемо M N T. <clears throat> В першу чергу M N T. Так, є. А, загружаю біткоін, тільки не на сам максимум, треба щось трошки лишити на всякий випадок, тому так, без фанатізму, десять відсотків треба залишити. І за це мені відвалять дев'ятсот дев'яносто одну M N T, прекрасно отримати позику. Зразу беру собі калькулятор, п'ять тисяч мені треба, мінус дев'ятсот дев'яносто одну. <clears throat> Так, та, та, погоджуюсь, дев'ять двадцять чотири відсотки, все нормально, це в річному еквіваленті, тому це є ок. Ми тільки на тиждень часу позичаємо, тому багато відсотків я не заплачу. Так, наступне, отримати позику, знову ж таки пишемо нашу монету M N T. А беремо в заставу, хто там в мене є. В мене є Litecoin, L T C, максимум, трішечки лишаємо, дам тільки сімнадцять з половиною монет. А мені нагрузять аж тисячу триста тридцять вісім монет. Добре. тисяча триста тридцять вісім калькулятор. Плюс тисяча триста тридцять вісім. Е, ой, так, перепрошую, мінус тисяча триста тридцять вісім і мінус тисяча триста тридцять вісім. Так, ще я можу собі, мені ще точніше потрібно дві тисячі шістсот сімдесят одна. Так, щоб я не забув, скільки в мене яких монет і що в мене взагалі є. Так, активи. Не думаю, що вам хтось взагалі в мережі покаже, як це все робиться, тому я думаю, ця вся історія буде для вас досить корисною. Так, фінансування. І так, єдиний торг. В мене на фінансування вже нічого нема, тільки всякий мелоч. Окей, єдиний торговий аккаунт. Добре. Так, з тезером розібралися, M N T розібралися, ада. Наступне, що я буду віддавати під заставу, це ада. Так, знов M N T. Шукаю монету ада. Максимум і трішечки лишаю на всякий випадок, бо всяку, всяко може бути. Так, відвалять мені ще тисячу двісті п'ять монет, прекрасно. Мінус тисяча двісті п'ять. І треба ще тисяча чотириста шістдесят шість монет. Так, що я там ще можу нагрузити? А, так, так, так. Аду ми загрузили. М... О, Bitcoin Cash. Погнали Bitcoin Cash під то все діло запхаємо. Так, M N T. І будемо давати в заставу B C H. B C H. Окей, максимум. Так, ну три ні, два точка сімдесят п'ять. І дадуть мені під це все міроприємство скільки? два крапка сімдесят п'ять, тисяча шістдесят дві монетки. Погнали, підходить. Так, мінус тисяча. А, скільки там дали? тисяча шістдесят дві, нуль шістдесят два. Треба ще чотириста чотири монети. Так, давайте пошукаю, що там в мене є якоїсь мелочі. А, так, о, T R X можна, та, або давайте Algo. <clears throat> Під це все міроприємство. Зараз ми запхаємо Algo. Так, де там та все фінансування? От, отримати позику. А, Algo.
Таким чином, що я просто роблю? Ну, нічого складного, я просто беру ті монети, які в мене і так валяються, ніякого толку мені не приносять, і я їх просто тимчасово міняю на а, потрібні мені коїни. Так, чотириста чотири мені треба. чотириста чотири позичаю. чотириста чотири. Так, все. По ем ен те-шечці в мене усьо. Я все взяв. ем ен те. Всі п'ять тисяч я накидав. Good. А тепер мені потрібно добити свій тезер. Так, їдемо зразу в сам ланчпул, заробляйте на стейкінгу, погнали. Починаємо стейкати перше ем ен те. Так, загружаємо максимум всі п'ять тисяч ем ен те, підтвердити. Е, так, чому? <clears throat> Давайте перевіримо, що йому не, що йому бракує. А, переказати. Окей. Усі підтвердити. Правильно, я забув їх на фінансування закинути. Все логічно. Так, окей. І загружаємо всі п'ять тисяч. Підтвердити. Супер. Кльово. Погнали далі. А, так, закривайся. Їдемо. Тепер будемо стейкати тезер. Скільки в мене тезеру доступно? Зараз ми подивимось. Так, двісті п'ятдесят три не густо, значить мені ще треба тисяча сімсот, грубо п'ятдесят. Окей, дивимося, що в мене там ще є. Є ще Uniswap, є ще Tron і там, грубо кажучи, Ethereum Classic. Ну, погнали, давайте ми це все діло теж під позику позапихаємо. Так, в мене є, а, так, що там більше всього? Це є Uniswap. Давайте Uniswap-нем. Uniswap-нем Uniswap. І так, і максимум, скільки ми можемо загрузити, отримати вісімсот дванадцять. Так, там було двісті п'ятдесят три, дві тисячі мінус двісті п'ятдесят, грубо тисяча сімсот п'ятдесят. І давайте я там віддам їм сто десять монет, лишу ще невеликий запас, отримую сімсот шість. Тисячу доларів мені ще треба, отримати позику, окей, підходить, сім двадцять один річних це небагато. Наступне, що я можу під позику запхати? Так, ті ар ікс можу запхати під позику, погнали шукати ті ар ікс. Є. Так, наступне, що я можу взяти? Так, чотириста тридцять, ну стільки я вам не віддам, я щось лишу собі на всякий випадок про запас. триста дев'яносто сім мінус триста дев'яносто сім. І ще шістсот сорок сім доларів десь ми зараз з вами накружимо. Так, запхав, окей, відправив. Далі, хто в мене є? Ethereum Classic. Погнали в Ethereum Classic. Теж ми його зараз під, під позику візьмемо. Є Т Ц. Хоч якийсь толк з тих монет буде, все рівно продавати їх зараз нема кому, та і цін відповідних немає.
Так, зможемо ми за Ethereum Classic отримати ще двісті вісімдесят вісім доларів. Прекрасно. Ну, тобто можна було б, звичайно, продати це все діло, але питання, навіщо мені продавати, якщо я можу під зовсім смішний відсоток взяти, і зараз ми порахуємо, скільки а мені це все міроприємство обійдеться. Так, лишається Venom і Matic, і скільки нам мені ще бракує? триста п'ятдесят дев'ять доларів. Ну, в принципі, мені цієї всієї історії буде достатньо. Окей, погнали далі. Шукаємо мій Venom. Venom. Так, Venom застайкаємо тисячу п'ятсот. Отримує сто шістдесят чотири долара мінус сто шістдесят чотири. І ще на сто дев'яносто п'ять доларів треба буде зараз якихось монет набрати. Пояснюю, чому я не забираю всі монети. Буває така історія, що може бути якась волатильність на ринку, і монета може просісти, відповідно, коли мій ел ті ві буде дев'яносто п'ять відсотків, тобто, а ну, грубо кажучи, там на відсотків п'ять просяде вартість активу, то є шанс, що мені оце, там, точніше, не п'ять-п'ятнадцять відсотків просяде вартість активу, то є шанс того, що мою угоду просто по факту закриють, і, як то кажуть, я лишуся з тезером, а лишуся без монети. Мені така історія не підходить, мені потрібні мені мої монети. Матік. <clears throat> Тому я завжди лишаю невеликий запас, плюс-мінус, саме в монетах, для того, щоб загрузити депо конкретно монетами. Так, ну давайте візьму, якщо що, докуплю той матік, це не є вже якась там суперглобальна проблема. <clears throat> Матік можна докупити. Так, все, отримати позику, загрузив я маю рівно дві тисячі тезера. Зараз ми цей тезер перекажемо на єдиний рахунок і, собственно, будемо це все міроприємство стейкати. Так, переказати. <clears throat> дві тисячі доларів переказали. Тобто, фактично, я ні не продавав свої монети, а я просто використав ті а, коїни, які в мене лежать, і, по суті, по факту зараз грубо на сім тисяч доларів застейкав а, під пул ем ен те. Таким чином, я отримую винагороду як з одного пулу конкретно в ем ен те монетах, так і з другого пулу конкретно з тезеру. Як бачите, з пула ем ен те я отримую набагато більше, приблизно на відсотків п'ять, ну там сорок-п'ятдесят плюс-мінус. А з пулу, якби в мене були самі монети Moca, я би отримав взагалі вісімсот відсотків. Ну, тут є такий ризик, що сама монета може просісти в ціні, тому і її немає можливості захеджувати на ф'ючерсному ринку, тому я стейкаю перший пул і стейкаю другий пул. Третій пул я не чіпаю, так як в ньому сенсу математичного немає. Можна лишитися, як то кажуть, купити там умовно на баксів, там, не знаю, тисячу, заробити з того всього діла сто, А втратити в різниці в ціні, коли закінчиться пул, наприклад, п'ятдесят. Питання, навіщо така математика потрібна? Тому цей пул я проходжу мимо. Отак просто робляться гроші. Через сім днів я зроблю а, вже детальний звіт, скільки я заплатив за саму позику. В принципі, ми з вами можемо легесенько це все діло порахувати, приблизно на сім тисяч доларів, плюс там грубо сім з половиною відсотків, п'ятсот двадцять п'ять доларів я заплачу за триста шістдесят п'ять днів, в день я буду платити грубо один і п'ять долара, множимо на сім, я заплачу так само, як і на Pirate, заплачу грубо десять-одинадцять доларів за цю всю історію. Ну і я думаю, насиплять вони монет приблизно на баксів сто, плюс-мінус, а вже, як то кажуть, через тиждень часу ми побачимо. Отакий був коротенький цікавий ролик, надіюсь, даного роду інформація вам була корисна. Якщо так, то, будь ласка, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій а, телеграм-канал Life Capital, підписуйтесь на сам YouTube канал, залишайте коментарі. Алгоритми YouTube дуже люблять, коли, коли люди залишають коментарі, вони розуміють, що цей контент є корисний і починають транслювати дану інформацію іншим користувачам мережі. Тому всім дякую за увагу і всього доброго, до зустрічі, па-па.